Друзі, доброго дня! Хочу вам запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль, який стоїть позаду мене. Це є Kia Niro 2019 року, це є ще дорест. Однофазний двигун, 64 кВт, батарея з запасом ходу від 400 до 550 км. Все залежить від того, яка погода на дворі і від вашого стилю їзди, отак вам зараз скажемо, від вашого розміру ноги. Чим швидше ви їдете, тим відповідно у вас менший запас ходу. Ну, але зараз показує 410 км. Це з швидкістю від 110 до 150 км, тому що автомобіль їхав своїм ходом і ну, ми всі автомобілі зараз женемо своїм ходом. Є на то певні причини. Отже, почнемо про цей автомобіль. Це є Kia Niro, ще раз наголошую, 2019 рік. Сірий колір, дуже гарний має світло-сірий колір, на гарних легкосплавних дисках. Весь автомобіль в ідеальному стані, я маю на увазі мотор, редуктор, по підшипниках жодних проблем. Має невеличких два підфарбування. Зараз вам це покажу за допомогою прибору по лакофарбовому покритті. Резина в нас стоїть, правда, тут зимова, але вже можна її використовувати як літня, тому що вона вже по роках вона старенька. І на зиму ніякого такого великого вам результату вона не надасть. Тому дану резину можна вже сказати, що їздить зараз літом, а на зиму собі, хто придбає даний автомобіль, вже купите нову. Ось так вам пройду її по колу. Як ви бачите, вона не має таких явних якихось великих пошкоджень, тобто все виглядає дійсності на той її пробіг і на рік. Пробіг в даному автомобілі було 165 тисяч, зараз 167, тому що 2000 кілометрів ми проїхали нею з Нідерландів в Україну. Жодних вмятин глибоких якихось, які потрібно витягувати. Тобто даний автомобіль, навіть ми не їздили до хлопців, які в нас займаються витягуванням вмятин, тому що, ну, їх тут немає. Ось такий процес. Тобто хтось їздив акуратно і вм'ятин немає. Салон автомобіля в нас де в максимальній комплектації, преміум. Акустика JBL, всі чотири склопідйомника, складання дзеркал, пам'ять сидінь, електросидіння, масаж. Тут у нас кнопки підігрів, обдув, автохолд, електроручник, підігрів керма і кнопка Drive. Вибираєте, який стиль вам потрібен для того, ну, який вам більше подобається стиль їзди. Їх є Eco, Eco Plus, Normal, Comfort і Sport. Тут у нас всі кнопки, руль у нас не затертий, незважаючи на даний пробіг. Ось пробіг 167 тисяч. Зауважте, це є оригінальний, не скручений, не підкручений, а 167 тисяч, так як воно має бути і згідно всіх документацій, сервісних книжок. Ну і відповідно ви можете забивати на будь-який, ну, будь-який він там, кажу, будь-який сервіс, надаю вам VIN-коди, перевірки без проблем. Ось так виглядає в нас ззаді салон. Дивіться, все ціленьке, ніде жодного Жодної подряпинки по пластику, сидіння також у нас в акуратному стані. Потолок чистесенький, без надривів, без царапин, не брудний. Спинки передніх сидінь також в гарному, адекватному стані. В автомобілі присутні дві зарядки, як швидка, так і повільна. Тобто як кабельна швидкісну і на 220 вольт, на 12 ампер. Це є 3-2,5 кВт. Ось зарядка одна знизу, друга, лампочки, майки, знак аварійної зупинки, це все присутнє в даному автомобілі. Ціна цього автомобіля становить вже в Україні з всіма документами, включаючи сертифікати, які вам потрібні для того, щоб поставити на облік, 15 500 євро. А, і на рахунок підкрасу, казав вам покажу. Получається, з лівої сторони задніх два елемента. Ось крило. Показує, як ви бачите, 179, 189, тобто можна вважати, що 166 це тільки лак. І ось ця дверка. Чекайте, о, 220, 220, 202, 192, 168, 192, 205, 257. Тобто є підфарбування самої дверки. Ну, теж без значного, без шпаклівки. І пройоми, по пройомах взагалі все грає. Тобто все чистенько, ніхто нічого не робив, ніхто нічого не фарбував. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуємо на мій номер телефону, є в шапці профілю. До речі, ці автомобілі, про які я говорив, що ми ще мали куплений один синій в Нідерландах. Вчора людина вже скинула завдаток. Є ще одна автівка, яка знаходиться в гаражі. Ціна її 14 800 євро. Цю Kia Niro ми пригнали під замовника. Цю Kia Niro ми пригнали під замовника. Ось ця Kia Niro і ось ця Hyundai Kona, до речі, є актуальна. Kia Niro 14 800, 143 пробігу. Hyundai Kona 15 900, рестайлінгова, вже йде трьохфазна з люком на даху автомобіля, новіша мультимедіа. Тобто, кого зацікавить ця автівочка, також можете телефонувати. 141 тисяча пробігу. Автомобіль дійсно вартий уваги, на гарній хорошій резині в ідеальному стані. Отже, всіх, кого цікавлять автівки, телефонуємо. Дякую, до побачення.